Більше сімдесяти випускників Української гімназії імені Івана Франка закінчують школу цього року. У руках кольорові надувні кульки, на обличчях посмішки і легкий смуток на душі. За чим сумуватиме найбільше, нам розповіла випускниця гімназії Настя Камінська.
Надзвичайно, я не знаю, я якось так зараз піднесена дуже-дуже високо. Це для мене величезне свято, адже ці роки, які я провела в цій школі, ну просто, я не знаю, їх неможливо забути. Сум, тому що закінчую школу, не буде більше тих днів в школі. А радість, тому що чекає тебе нове життя, новий етап в житті, а зміни – це завжди, це завжди добре.
За чим найбільше будеш сумувати?
Напевно, за вчителями. Бо е, ну, таких вчителів, як в нас, в нашій гімназії, я не зустрічала ще ніде.
Вчителі вітали і давали настанови, школярі дарували квіти педагогам, випускники згадували свої перші враження від приходу у гімназію. За цей час вони знайшли собі друзів та порадників, до яких звертатимуться упродовж життя. Наостанок випускники разом із класним керівником підготували танцювальний номер.
Цей рік, я думаю, всім було важко. І важко діткам, тому що готувалися до ЗНО. Важко було мені, бо <laughs> такий був, скажімо так, вже відчуття, що ми розстаємося. Але все, я думаю, буде всіх добре.
Це той день, коли переплітаються і радість, і смуток. Тому що зрозуміло, що вони залишають нашу домівку, безумовно, залишають, в нас залишають ще одну гілочку на гімназійному дереві. Але сумно, тому що ми сьогодні, ну, вірніше завтра, бо сьогодні вже такий передостанній акорд, ми з ними розстаємось. Але надіємося, що наші випускники будуть достойними українцями. І я думаю, що вони зроблять багато для України.
Не менш радісною та хвилюючою ця подія стала і для батьків, діти яких цього року закінчують школу.
Сьогоднішній день – це є така сходинка, це є така проміжна станція між дитячим життям і дорослим життям. І в них все попереду, вони вибирають собі шлях, і хай їм щастить.
Святкування, приурочені останньому дзвонику, не затягуватимуться. Уже завтра їх чекає випускний, потім здадуть тести із зовнішнього незалежного оцінювання і подаватимуть документи до вступу у вищі навчальні заклади.